Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».
У Кіровограді сьогодні з робочою поїздкою перебував віце-прем'єр-міністр України, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Спочатку урядовець відвідав обласний центр матері і дитини. Там він ознайомився з умовами, створеними для тимчасового проживання жінок, які мають життєві труднощі, та їхніх дітей.
Красавица наша.
Після оглядин віце-прем'єр поспілкувався з жінками, які тимчасово проживають у центрі. Сергій Тігіпко наголосив, кожна жінка з дитиною, яка потребує допомоги, повинна знайти її у держави.
1,5 роки діти можуть знаходитись тут з 7 місяців вагітності до 1,5 років. За цей час соціальні служби шукають житло, ремонтують житло, шукають роботу. І жінка звідси повинна виїхати, мати робоче місце і мати житло. Все. Тоді ми будемо мати 50 мільйонів українців, які, тому що не будуть боятися народжувати.
Далі віце-прем'єр вивчає промисловий потенціал, оглянув виробничі потужності групи «Креатив» та ознайомився з продукцією, яка тут виробляється.
Масло, соняшникове, українська олія.
Далі зустріч з трудовим колективом. Сергій Тігіпко наголосив, уряд вже підготував комплекс заходів, спрямованих на покращення інвестиційного клімату в країні, що сприятиме розвитку економіки.
Якщо це нам вдасться в вересні прийняти, то, безумовно, це буде сприяти кількості робочих місць, і після цього можна буде думати вже і про підвищення соціальних стандартів.
Після промисловості – медицина. Сергій Тігіпко побував у нещодавно відкритому судинному центрі в обласному кардіодиспансері. Тут його ознайомили з роботою придбаного сучасного обладнання для лікування хворих на серце. Віце-прем'єр каже, завдання уряду – допомогти закладу і далі рятувати людське життя.
Обладнання зараз, я думаю, що ми ще зможемо додати, і тут потрібно думати не тільки про обладнання, а і про витратні матеріали, тому що це все імпортне обладнання, воно потребує обслуговування. Це завдання, я думаю, з цим ми справимось. Думати треба про чергове підвищення заробітної плати для лікарів, а це зразу ж і для вчителів, для того, щоб в першу чергу втримати фахівців. Тут тримається все практично на фахівцях.
Після оглядин нарада присвячена аналізу виконання на Кіровоградщині соціальних ініціатив президента. Керівник області каже, позитив є.
Ми системно реалізуємо урядові пріоритети, поліпшуємо ситуацію на ринку праці, підтримка села, будівництво доступного житла, хоча нас критикували вчора на Кабінеті міністрів, але ми будемо виправлятися. І ми налаштовані виправдати сподівання кіровоградців.
Віце-прем'єр підкреслив, що впоратися з виконанням ініціатив уряд серйозно візьметься за тіньову економіку.
Зразу після виборів почнемо дуже серйозну кампанію по легалізації. 40% зарплати в тіні.
В тіні знаходиться велика кількість робочих місць. Зараз ми розробляємо і інші підходи. Якщо буде заявлено і доказано, що людина працювала нелегально, компанія повинна буде сплатити всі соціальні внески, і ми цей стаж людині відновимо.
Наостанок віце-прем'єр запевнив, усі соціальні ініціативи президента будуть виконані.
Працювати перше треба. Працювати.
Черговий гаражний скандал у Кіровограді. Мешканці одного з дворів протестують проти несподіваної появи на прибудинковій території гаражу. Кажуть, якщо так піде далі, скоро у дворі не буде як і пройти.
По проспекту Правды 8, корпус 1. В течение полдня построили этот гараж. Здесь ничего не было. Мы сейчас все возмущены. Сегодня один гараж, завтра три будет на этом месте. Так же само. Смотрите, какой маленький двор. Территория маленькая, везде деревья. Садили все это жильцы этих домов.
Конструктивного діалогу із власником гаража у людей не вийшло. За їх словами, щось пояснювати той не став, лише постійно розмахував документами.
Яку-то бумажку, каже, що в мене розрішення. Ну не може ж бути, ми поки вихлопотали, щоб нам площадку то поставили, а він гараж, понімаєш. Яка ж має бути розрішення?
У метрі від металевої споруди знаходиться дитячий майданчик. Його люди облаштували власним коштом. Тепер кажуть, пускати туди гратися дітей небезпечно.
Здесь дети бегают, он же может и ребенка задавить, но это же все может быть. Разве можно такое допускать? Назло всем как бы, на голову людям просто поставил.
У міській раді допомогти обуреним мешканцям не можуть. Кажуть, гараж зведений на законній основі.
Рішенням Кіровоградської міської ради від 21 вересня 2010 року затверджено Вінтоняку Дмитру Степановичу проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки по проспекту Правди біля будинку 7 та передано безоплатну власність для будівництва індивідуального гаража загальною площею 24 квадратних метра.
За словами чиновника, тепер у мешканців будинку є лише один вихід.
Державний акт і рішення сесії міської ради скасовуються тільки в судовому порядку. Мешканцям необхідно звернутися до суду щодо скасування рішення сесії.
Йти до суду місцеві жителі поки що не збираються. Якщо прибрати гараж від дитячого майданчика не допоможе міська влада, звертатимуться вже до обласної.
Записати дитину до дитячого садка у Кіровограді можна буде в режимі онлайн. Зараз таку електронну версію реєстрації випробовують у тестовому режимі. Про це сьогодні під час наради освітян області, яка пройшла під керівництвом заступника міністра освіти, науки, молоді та спорту України Бориса Жебровського, повідомила начальник управління освіти міськради Лариса Костенко. За її словами, програму розробили харківські фахівці. Зареєструвати дитину до навчального закладу, не виходячи з дому, можна буде вже з 1 вересня.
Прототипом цієї програми Є програми, які працюють у Росії і в Чернівцях. Але відмінністю цієї програми є те, що можна записатися не тільки в дошкільний навчальний заклад, можна в перспективі буде записатися і в позашкільний навчальний заклад, і в перший клас, загальноосвітньої школи.
Кредит на житло за ставкою 3%. У Кіровограді планують розгорнути масштабну рекламну кампанію програми «Доступне житло». Починаючи із серпня, посадовці зустрічатимуться з трудовими колективами та розповідатимуть їм про переваги іпотечного кредитування. Таке рішення ухвалили у міській раді через низьку активність кіровоградців, бажаючих стати учасником програми «Доступного житла». Першу зустріч планують провести у лікарні швидкої медичної допомоги, де покращення житлових умов потребують 17 працівників. Тим часом на нараді у мерії представники банків-партнерів пояснили, чому програма «Доступне житло» не популярна.
Наше население, к сожалению, с низкой платежеспособностью приходят многодетные семьи, матери-одиночки, которые получают там и помощь на детей. Желающих очень много. Мы консультируем, но мы сталкиваемся с той проблемой, что выдавать нам некому. На него нет роста.
Матч-реванш. Працівники міськвиконкому та гідросили зіграли між собою другий товариський поєдинок. Під час першої зустрічі сильнішими виявилися заводчани. Своїх опонентів вони обіграли з рахунку 5-3. А ось у матчі відповіді близькими до успіху були посадовці. Виграючи по ходу зустрічі 1-0, вони примудрилися пропустити м'яч на заключних хвилинах поєдинку. У підсумку бойова нічия 1-1. Помірятися силами працівники міськвиконкому готові з будь-яким трудовим колективом.
Інформаційний партнер програми Новості КР.UA.